Медов бренд року дві тисячі сім представляє.
Камеди Морган.
Партнер програми PeopleNet. Перший в Україні оператор зв'язку нового покоління три джі. PeopleNet. Бо люди хочуть.
Вітаю вас! І знову ви дивитесь проект якісного гумору у якісному торгівельному центрі. Народжений у Одесі та для одеситів проект Камеди Морган.
Дуже добре, тепер те ж саме правим оком, будь ласка.
Вітаю вас і знову ви дивитесь проект якісного гумору Камеди Морган.
Добрый вечер! Это проект Comedy Morgan на телеканалах «Глаз» и «Страна Советов».